Знесиленому лебедю допоміг вижити та підгодовує з плаваючої годівнички у селі Сунки на Смілянщині краєзнавець Сергій Тимофієв. Птаха йому принесли сусіди. Журналісти з телестудії «Тясмин» розкажуть докладніше.
У Реп'яший Яр, що у селі Сунки на Смілянщині, прилетів лебідь. Птиця знесилена сіла прямо на шлях. Сусіди принесли птаха Сергію Тимофієву. Про це відомий краєзнавець та власник зеленої садиби написав на Фейсбук-сторінці та розповів про епопею спасіння.
Ось такого красення сьогодні знайшли в Реп'яшому Яру. То ми везли до ветеринара. Він подивився, лебідь виснажений великим перельотом. В нього гематома є на ножці, але ветеринар подивився, сказав дати зерна, водички і на сонце, щоб вигрівався.
Поки птах був на перетримці, Сергій Тимофієв зробив плавучу годівничку і разом із запасами харчів відпустив лебедя у вільне плавання в озеро в мотелі «Фазан». Хай набирається сили та радує людей своєю величчю. Наступного дня Сергій Тимофієв відвідав врятованого лебедя. Птаха змінив озеро на більш велике та залюбки ласує кукурудзяну крупу, каже пан Сергій, та додає, жити буде і, напевно, набравшись сили, порине у небо.